Неуважність за кермом. На Прикарпатті п'яний водій скоїв аварію з потерпілими. ДТП трапилось у селі Зелена. Скоїв дорожньо-транспортну пригоду 19-річний місцевий мешканець. Він не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив занос та впав разом із транспортним засобом.
Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримали водій транспортного засобу та його пасажирка 2010 року народження, місцева мешканка. Обох було доставлено до лікувального закладу. Керманич пройшов огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Результат виявився позитивний, склав більше 1 проміле. Порушника поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Правоохоронці закликають водіїв мототранспорту бути уважними на дорозі та дотримуватися безпечної швидкості, а також користуватися захисним екіпіруванням і не сідати за кермо на підпитку.
Вогонь охопив одноповерховий будинок та прибудову на площі близько 90 квадратних метрів. В Івано-Франківську рятувальники ліквідували пожежу. Загоряння трапилося вранці в селі Крихівці. До місця події одразу ж виїхали пожежно-рятувальні підрозділи, які оперативно локалізували і ліквідували вогонь.
По прибутті до місця пожежі було встановлено, що горить житловий будинок, а також прибудова. Площа пожежі складала 90 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На пожежі постраждалих немає. Причину наразі встановлюють фахівці.
З початку року на території області виникло понад 2,5 тисячі пожеж. Внаслідок надзвичайних ситуацій загинули 23 людини, ще 32 вдалося врятувати. Об'єднати зусилля. В Івано-Франківську передали важливе обладнання двом військовим частинам у межах програми «Бюджет участі». Квадрокоптери «Мавік 3Т» отримав 5-й прикордонний загін, а «Старлінк» – артилерійський підрозділ 36-ї бригади морської піхоти. Співавтор проєкту Сергій Гаран наголошує, навіть маленькі кроки допомагають підтримати тих, хто зараз на фронті, і наблизити перемогу.
І хлопці будуть стояти на захисті нашої держави, бо ми розуміємо, для чого ми відпочиваємо, спимо, працюємо. Я колишній військовий, звільнився зі служби по загибелі брата. І завжди допомагаю хлопцям, що на Сумському напрямку, Харківський, Запорізький напрямок. І хочеться все ж таки досягти тої мети, досягти тої перемоги, щоб було, власне, вона на душі радісна для всіх, для всіх батьків, для всіх дітей, для всіх жінок.
Для тих, хто щодня захищає наші кордони, кожен день – це ризик і виклик.
Я є кадровий військовий. Я за 21 рік в армії.
Тому підтримка та забезпечення, каже представник Сумського прикордонного загону, є необхідним та життєво важливим.
Хотів перш за все подякувати за цей проект, за цю допомогу, за цей Потрібна річ. Це наші очі, як днем, так і ночі. Це нам дуже допоможе на будь-якому напрямку, де ми знаходимося. На сьогоднішній день багато ми потребуємо цього, бо це є як розхідний матеріал. В сьогоднішній день дуже потребуємо цього.
Завдяки ще одній авторці проєкту бюджету участі Галині Паньків підрозділ 36-ї окремої бригади морської піхоти отримав надважливу супутникову систему Starlink. Вона дозволяє військовим на передовій не лише координувати бойові завдання, а й підтримувати зв'язок із рідними. Раніше по цьому ж проєкту для підрозділу передали РЕБ-системи для захисту життя.
Тобто ми традиційно допомагаємо, зокрема через програму бюджету участі. Тобто хлопці отримали чергову допомогу і тішимося, що змогли допомогти військовим. Також тішуся, що бачу старих знайомих, живих, здорових, і які служать далі.
До слова, 42 проєкти на підтримку ЗСУ подані на бюджет участі, профінансовані містом без голосування. Завдяки тому, що мешканці вчасно сплачують податки, місто має змогу закуповувати саме ту допомогу, яка необхідна фронту. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Музика, танці, безліч емоцій та повітряна тривога. У франківських школах пролунав перший дзвоник. Особливе свято для першокласників та випускників провели й у ліцеї номер 3. Традиційно його розпочали з гімну України та хвилини мовчання за полеглими захисниками. А далі після урочистої частини на школярів чекали несподівані сюрпризи та розваги.
І стрибаємо! Дівчата, хлопці, всі!
Цьогоріч у ліцеї 41 першокласник. На святкову лінійку привела свого сина й Інна. Каже, хлопчик із нетерпінням чекав початку навчання і вже навіть встиг знайти нових друзів.
Ми дуже раді, що вже настав саме цей день, і якого ми довго чекали. Також і дитина чекала, бо він вже після садочку казав, що він вже дорослий, і це зовсім інший крок у його житті. У нас був тиждень підготовки, і він за цей час познайомився з дітками вже, познайомився з вчителями, і він каже, що це найкращий його день і найкращі його друзі вже у школі.
Щоб адаптація для першачків пройшла легше, для них організували підготовчі заняття, під час яких діти змогли познайомитися один з одним, поспілкуватися з учителем та поступово звикнути до шкільної атмосфери.
В цьому році маю 18 учнів, які прийшли до нас до школи. У нас була підготовка 2 тижні тому. Була підготовка з першокласників. Це важлива роль для того, що діти вже знайомі зі школою, знають, де у нас укриття, так як сьогодні у нас лунала тривога. Вони вже з впевненістю йшли, вони знають куди, не боялися, не лякалися. Різні заняття проводили. Це є корисно і для дітей, щоб вони краще адаптувалися.
Загалом цьогоріч у ліцеї навчатиметься майже 900 дітей, каже директорка Наталія Микула. До нового навчального року готувалися ціле літо.
В цьому році в нашому ліцеї буде навчатися майже 900 дітей. Це достатньо велика шкільна родина. До першого класу в цьому році у нас піде 41 першокласник. До нового навчального року ми готувалися впродовж літніх канікул, тому що школа – це є безперервний процес, тому що лунає останній дзвоник і йде підготовка до нового навчального року. Зробили ми, трішки підсилили матеріально-технічну базу. В цьому році ми отримали і ще закупили нові сучасні мультимедійні дошки для того, щоб учням було краще засвоїти навчальний матеріал.
Також замість традиційних букетів для вчителів у ліцеї встановили скриньку для донатів на потреби ЗСУ. Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Вони прийшли сюди з мріями, амбіціями та рішучістю стати кращими у своїй справі. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася посвята у першокурсники. Цьогоріч до вишу на бакалаврат зарахували понад 3700 студентів. Серед них Надія Урбась. Дівчина отримала максимальні 200 балів із трьох предметів. Каже, обирала цей університет, бо переконана, що саме тут отримує необхідні знання для подальшого розвитку.
Насправді, перше хотіла йти на економіку, але зрозуміла, що міжнародні економічні відносини вони такі більш розширені. Ну, ясно, що трохи більший обсяг взагалі знань, але це, мабуть, краще. І також сподобалось, що тут буде, ну, також посилене вивчення мови, окрім того, що економіки. І є можливості для студентів, перш за все, обміну. І, ну, та й не тільки обміну, і та, ну, задоволена повністю.
Дмитро Вейко теж серед цьогорічних першокурсників.
Розклад вже є, розклад дуже подобається, але це, напевно, через те, що тільки перший тиждень.
Хлопець вступив на спеціальність журналістика. Зізнається, мріяв про це ще з дитинства.
Дуже гарні дівчата.
Виш обирав свідомо за рейтингами, якістю навчання та можливостями для студентів.
Через те, що він входить в десятку найкращих, також через логістику. Він один з найближчих для мене і багато знайомих тут вчилися, рекомендували його. Ну і також тут найкращі викладачі.
Попри виклики війни, університет продовжує розвиватися. Тут діє понад сотню освітніх програм та є всі умови для розвитку молоді. Керівництво закладу наголошує, цьогорічний набір підтвердив високий рівень довіри та зацікавленість студентів у якісній освіті.
З кожним роком ми все більше бачимо зацікавленість університету студентами, і не тільки регіону, але й інших областей України. І відрадно, що на бакалаврську програму перший курс за результатами національного медійного тесту ми отримали сьогодні 3717 наших найкращих молодих людей, які прийняли рішення навчатися в Карпатському національному університеті. Це великий показник, якщо порівнювати з минулим роком, то він збільшився майже на 13%.
Під час урочистої посвяти відзначили найуспішніших абітурієнтів. 14 першокурсників із найвищими конкурсними балами при вступі отримали сертифікати на суму $500 від польських партнерів. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Майже 12 тисяч першокласників цьогоріч уперше сіли за парти. На Прикарпатті двері для учнів відчинили понад 500 шкіл. У навчальних закладах подбали про безпеку. Там облаштовані укриття та створені усі необхідні умови, щоб навчання було не лише цікавим, а й безпечним. Учні старших класів продовжують вивчати оновлену програму «Захист України».
В області діють 64 сучасні центри підготовки, де діти здобувають практичні знання з домедичної допомоги, вивчають основи володіння зброєю та управління дронами. Це навички, які допоможуть врятувати життя у воєнний час. Не менш важливим є забезпечення підвезенням дітей, в тому числі з особливими освітніми потребами. На сьогодні в області понад 21 тисяча учнів потребують такої послуги. Підвезенням вже охоплено 83% школярів.
Разом з тим, освітні заклади на Прикарпатті вже активно готуються до опалювального сезону. За словами голови обласної військової адміністрації, 89 шкіл області забезпечені генераторами. У навчальних закладах провели ремонти мереж, замінили котли та встановили нові модульні котельні. А кілька шкіл навіть долучилися до пілотного проекту зі встановлення відновлювальних джерел енергії.
Особлива увага надається соціальній підтримці українських родин. За ініціативи президента України Володимира Зеленського усіх учнів початкової школи забезпечено безплатним гарячим харчуванням. Також у державі реалізується програма «Пакунок школяра», відповідно до якої батьки, які цього року відправляють дітей до першого класу, мають змогу отримати грошову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень на придбання дитячого одягу, взуття та канцелярії.
Попри виклики війни, школи на Прикарпатті працюють, каже посадовиця. Усе задля того, аби діти могли навчатися, здобувати знання і всебічно розвиватися. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.
Напружений двобій. Цими вихідними франківський «Ураган» зіграв свій перший домашній поєдинок у новому сезоні. У межах стартового туру української футзальної екстраліги підопічні Юрія Іванишина приймали чинного чемпіона – столичну команду «Хіт». Відкрити рахунок у непростому протистоянні вдалося господарям. У середині першого тайму у воротах кабельників розписався новачок франківців Віталій Крутко. Цей гол став дебютним для 16-річного універсала у складі основної команди. Але вже на останній хвилині першого тайму кияни встигли зрівняти рахунок.
Я вважаю, що ми непогано виглядали перший тайм, тому що создавали моменти і виходили з пресингу. Віддаємо належне хлопцям з Хіта, тому що там видно їхню взаємодію руками. Ми тільки починаємо свої якісь наіграші, свої партнерські якісь тактичні награші.
Досить важка вийшла гра. У нас завжди з Ураганом та взагалі IvanoFrankivську важко нам грати. Гарна підтримка трибун, команда молода, амбіційна. Трохи ми, я вважаю, провалили початок зустрічі, теж десь перші 10 хвилин.
Не грали так, як ми домовлялися перед грою, але після пропущеного голу все ж таки увімкнулися і вже, я вважаю, грали набагато краще, ніж суперники.
У другому таймі кияни лише закріпили свою перевагу. На старті другої 20-хвилинки забив Жук, а згодом і Мельник. Остаточний рахунок зустрічі 3-1 на користь «Хіта». У тренерському штабі «Урагану» кажуть, знали, що матч із чинним чемпіоном буде непростим. Тож нині головне завдання – акумулювати сили і показати високий рівень у наступних поєдинках.
Ми розуміли, що в досвіді ми програємо, хотіли зіграти організованіше, дисциплінованіше. До кінця ми цього не зробили. Дійсно, два вийшли різних тайми. Звичайно, ми розчаровані, тому що програли, проте навіть і в цій поразці ми бачимо деякий позитив, тому що багато сьогодні гравців, які вперше дебютували в Екстралізі. Я думаю, вони надовго запам'ятають цей дебют проти таких досвідчених, сильних суперників, проти такої команди укомплектованої. Тому ми бачимо в цьому позитив в майбутньому, що потрібно розвивати і додати.
Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє на виїзді. Дракони вирушать у гості до ще однієї столичної команди – «Київ-Футзал». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Святкова атмосфера, усмішки та хвилювання. В університеті короля Данила стартував новий навчальний рік. Сотні першокурсників зібрались на подвір'ї вишу, аби зробити свій перший крок у студентське життя. Кажуть, обрали цей університет свідомо, адже тут сучасні програми навчання, а викладачі допомагають реалізувати амбіції.
Вибрала університет короля Данила, так як він вважається найкращим в Івано-Франківську, якщо брати чесно, <laughs> по відгуках. І тут є та спеціальність, яку я хочу. Мені дуже сподобається цей заклад, дуже.
Мені подобається тут, як викладачі себе подають. Люди мені тут подобаються. Тут багато знайомих моїх вчиться. Ну і місто IvanoFrankivsk мені дуже подобається.
Загалом в університеті є понад 20 спеціальностей. Найпопулярнішими серед студентів залишаються правоохоронна діяльність, менеджмент та психологія. Не відстає й IT-сфера, яка щороку набирає все більше популярності серед молоді.
Я цікавлюся веб-розробкою, це по HTML, там CSS, ніби створення сайтів. Отаке, мені це цікаво. В короля Данила я на другому курсі коледжу був, мене навчав Ілля Анатолійович Черкас. Він мені дуже сильно поміг з цим. Я покращив свої навики в цьому.
А ще університет мотивує студентів фінансово. Цьогоріч для вступників, які склали НМТ на понад 160 балів, передбачена стипендія.
Що з 2025 року усі студенти першого курсу денної форми навчання, які вступили на бакалаврат, матимуть змогу отримати в університеті Короля Данила стипендію у розмірі 2000 гривень. Але умовою для отримання такої стипендії є, звичайно, результати НМТ від 160 балів з кожного предмету. Таким чином, ми всіляко підтримуємо, мотивуємо, заохочуємо наших українських юнаків і дівчат, які залишаються в Україні і прагнуть отримати якісну освіту.
У порівнянні з минулим роком кількість студентів УКД зросла на 30%. Не відстає фаховий коледж. Тут цьогоріч рекордна кількість вступників.
Зараховано найбільше студентів на такі спеціальності: Дизайн інтер'єру, графічний дизайн, інженерія програмного забезпечення. Тобто наші випускники 9 класів, які вже сьогодні будуть нашими студентами, бажають бути айтішниками, бажають бути дизайнерами, власне кажучи, бажають навчатися на спеціальності будівництва, цивільна інженерія. Цьогоріч ми вперше запровадили нову освітню програму «Юридичне діловодство та офісна справа». І так само ми радіємо тій кількості заяв і тим студентам, які обрали саме фаховий коледж університету короля Данила місцем свого навчання.
До слова, з 1 вересня оголошено додатковий набір на вакантні місця ліцензійного обсягу для здобуття освітнього ступеня бакалавр. Кількість вільних місць обмежена. За детальнішою інформацією звертайтеся за телефонами приймальної комісії.